Друзі, всім привіт! Ваговоди кричать: "Назар, давай на каналі щось інакше, бо вже надоїло". І тут зариваються на каналчик БМВісти. Хлопці, перед нами класна машина, п'ятерочка BMW, G30 кузов, в седані, з Німеччини, все як ви любите, 3 літра дизель. Погнали! Звертається клієнт із просьбою придбати автомобіль, знає точно, який хоче, надсилає конкретні пропозиції. Скільки коштує таку машину купити, пригнати в Україну? Як ми працюємо? Ми беремо, зв'язуємося, це все безкоштовно із дилером, беремо документи, беремо VIN-код, подаємо на митницю, взнаємо вартість розмитнення, і тоді можемо гарантувати якусь остаточну цифру. Для чого ми це все робимо? Щоб потім не виникло таке питання, що машина приїхала, а ми кажемо, а ще доплатіть нам там 15 тисяч чи просто сотень євро за розмитнення, бо. Точно знали вартості всі, оприділились, скинули. Супер. В цього продавця в Німеччині було декілька машин, і замовник каже: виїжджайте, виїжджайте, робіть огляд. Ми виїхали в Німеччину, перевірили декілька машин і оприділилися на одній машині в класній комплектації, яка йому підійшла. Клієнт приїхав до нас, передав кошти, заключили договір. Крапка. Машина в Тернополі буде передаватися замовнику. Конкретно розказую, що ми придбали. 19-го року BMW G30 куплена в Німеччині. Привезена в Україну задньоприводна машина з двигуном B57. Хто розуміється на BMW-шних двигунах, це один із найкращих двигунів, що зараз є у BMW. На нього там ставиться, конкретно зараз розкажу, там одна турбіна, дві, чотири і так далі. Про двигуни окрема історія. Але людина хотіла таку машину, щоб була в М-пакеті, щоб була на класній оптиці, щоб була з комфортними сидіннями і так далі. Тому загалом я задоволений, як ця машина умовно їде, як вона виглядає і так далі. І молодим людям вона особливо сподобається. Чому молодим? Тому що я не знаю таких старших людей, які би досягли там пенсійного віку, умовно там 50 і далі років, як мінімум, і сказали, я хочу там п'ятерочку BMW. Чомусь переважно така в нас є історія, що в більшості випадків це якісь молоді люди, і так само і в Європі. Рідко коли старша людина хоче собі купити BMW. Тому, молоді пацани, відосик для вас, погнали. Класний колір. Колір сірий, але в деяку погоду може віддавати таким синім відтінком. Тому ніхто не знає, чи він синій, чи він сірий. По документах він сірий. Колір такий подібний, як в айфонах є такий колір теж. Значить, машина обладнана всіма асистентами, якими можливо, і має класні функції, які пов'язані із Ну, з точки зору асистентів, та? Із підрулюванням в полосі, має контроль виїзду з полоси, вібрація керма, має асистент мертвих зон в дзеркалах, трикутнички такі світяться, адаптивний круїз-контроль, тримає дистанцію, виїзд з парковки, контролює спеціальні парктроніки. Далі машина не має камери 360, але машини загалом, якщо отак зовнішньо глянути, в М-пакеті вона виглядає дуже класно і для багато кого не обов'язково є камера 360, тому що якщо ви там маєте певний там досвід водіння, ви рідко цією функцією будете користуватися, її довіряти переважно це собі і своїм очам. Друзі, перед тим як купити цей автомобіль, ми його перевірили на carVertical. Окрім того, що по carVertical показало гарну супер історію на цей автомобіль, ми ще й виїхали і зробили його персональний огляд. Але не завжди все так буває чітко і класно. Зараз я вам, наприклад, декількох машин показую, як нас обманюють. Для прикладу, п'ятірочка BMW, двохлітровий дизель, гібрид, Одеса. Гарна ніби на вигляд машина. А по суті своїй це є не що інше, як биток. Биток з Америки, який був сильно вдарений, і про це, як мінімум, можна побачити, відвідавши сайт carVertical, забивши VIN-код автомобіля, побачите, що пробіг його, все гарно по машині, ніби є ДТП, зафіксовано, 2 літри, все. Кожен собі оцінить своє ДТП, чи воно сильне, чи ні. Я вважаю, що коли стріляна безпека і отакі от поломки, це сильне ДТП, але не все так просто. Ви скажете, ха, Америка, Америка просто, так? Америка, здається, просто. Показую. Не Америку вже. Теж carVertical зараз допоможе нам. Авторія. Так, 2 літри, дизель, білий. Що маємо? 41 тисячу один рік тому, ніби все класно, автомат, задній привід, все. Пише, родной пробіг, не бит, не крашен. Не бит, не крашен. Запам'ятали цю фразу? Погнали. Ось як називають машини, які є не вдарені і не фарбовані. Ось його VIN-код, він є публічно в доступі, ДТП, машина з Польщі. Дійсно, пробіг її, щодо пробігу питання відсутні. Тут було ДТП, досить таки велике ДТП було. На 60 тисяч злотих. Дивимося, що могло бути з машиною. Ага, дизель, задній, опа. Машина вдарена в передню частину. І капот, і лобове. І саме цікаве, що ніби і багато пошкоджень попереду є, ну, але ж машина не бита. Ось так виглядають небиті машини, які ніколи не були в ДТП. Звертайте на це увагу і перевіряйте свої автомобілі на carVertical. Від мене для вас персональна знижка 20%. Купуйте звіт carVertical, введіть промокод REALNI. Отримайте 20% знижки на звіт. Перевіряйте автомобілі на ДТП, на пробіг, були в таксі чи викрадені. І неважливо, яка це країна, фактично всі країни світу підключені до даної системи. Вам рекомендую, сам використовую.
G30 кузов – це седан, це є бізнес-седан. Якщо дехто каже, що Toyota Camry – це є бізнес-седан, бийте їх в шию, тому що бізнес-седани – це хоча б Єшка, п'ятерочка, А6 Audi. Оце машини, які приносять задоволення від їзди. Є машини у виконанні кузова універсал, називається G31. Не скажу, що вона не так гарно виглядає, все ж таки седан, п'ятірочка BMW – це чітко седан. Так само, як Єшка – це седан. Все, що Єшка в універсалі, п'ятерочка в універсалі для BMW. І так само, наприклад, єдина машина, яка гарно виглядає в універсалі, то є Audi A6. Це моя особиста думка, пишіть в коментарях, чи вам теж така думка подобається. Безключовий доступ машини. Раз. Дотяжечки дверей. Два. Тобто людина знала точно, що хоче. Конкретно, це дуже легко працювати з такими клієнтами. Він точно знав, що він хоче, він поставив ці галочки на MobileID, машину вибрав, оце хочу, все, крапка. Машина має 18 диски. Емочні диски 18, можна поставити 19, 20, але питання стоїть в тому, а чи варто, тому що зараз на 18 дисках профіль у нас 40-й, 275 40 R18. Машина йшла з зимовою резиною, ми її придбали з зимовою резиною, літа не було, про це ми теж знали, зараз буде клієнт перезуватися на літо. Що ще цікавого є? Ну, загалом, Shadowline, хто знає, той зрозуміє, про що я говорю, та? М-пакет, і от так оцей вигляд автомобіля має, як на мене, класний. Оцей класний вигляд автомобіля п'ятерочки BMW. Можна брати і базові комплектації. І теж задоволення від їзди буде, але, можливо, коли ви хочете придбати дорогу машину, вам доводиться платити за вигляд. А саме, те брати, що ви хочете. Ви берете такий вигляд, така комплектація, такі диски, такий задній там вигляд вихлопних, він інший буває і так далі. Тому кожен для себе повинен знати, що він обирає. А ми вам з цим поможемо придбати вам цей автомобіль в Європі. Тепер ціна. Ціна даного автомобіля – знак питання. Чому? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка ціна даного автомобіля. Неважно, в доларах чи в євро, хто максимально точно протягом 5 днів після того, як це відео вийде, я знайду коментарі і зв'яжуся з вами під коментарями, під відео, хто максимально точно вкаже. Ви можете 300 коментарів писати, хоч по долару, по євро перебирати. Хто максимально точно вкаже ціну даного автомобіля, скільки вона вийшла замовнику, умовно, в договорі, скільки він з нами розрахувався, тому я подарую велику бочку німецького пива. Друзі, не зволікайте, робіть репост або саме краще, скажіть друзям, знайомим, максимальна кількість людей, яка може бути задіяна в процесі, максимальна кількість коментарів, тому як вам така штука, я буду тепер періодично дарувати вам якісь цікаві подарунки. Є така штука в BMW, називається запчастина лишня, її в принципі можна не ставити, от вона тут зліва під рукою знаходиться, та? То є підрульовий перемикач, він насправді не включає повороти, він включає або бортовий комп'ютер, або автоматичне світло. Все, ця штука не рухається вверх-вниз. Тобто, якщо у вас є BMW, ця штука, її не можна чіпати. Це закон, якщо ви її почали нею чіпати, ви не BMW-іст. Хто шарить про що я, той знає.
В салоні все по BMW-шному, все по емочному. Є підсвітка, яка гарно світиться в дверях на панелі. Можете обирати колір. М-руль, підрульові перемикачі, віртуалочка, клімат тільки спереді, буває ще ззаді. Далі безпровідна зарядка, підстаканники, кнопочка вибору режимів їзди. У нас адаптивна підвіска, яка адаптується під стиль водіння, або ви можете обрати самі для себе. Хочете спорт, комфорт, еко-про. Кожен з цих режимів ще й можна додатково налаштовувати. Ну, в салоні ти явно відчуваєш себе, ти сидиш низько в класному бізнес-седані. Все по-багатому, дешевого нічого немає. Як мінімум на дверях шкіра, тут шкірою прошито, тут теж шкіра, пам'ять сидінь для водія, пам'ять сидінь для пасажира, електрична кришка багажника, яка відкривається дистанційно. Ну, тобто, як мінімум, ти себе почуваєш дуже класно. Ще є класна функція, це комфортні сидіння. Сидіння у нас максимальні, вони ламаються. Хто знає, що таке ламаються сидіння, показую. Це особлива тема BMW, коли ця спинка, вона ломиться. Окремо є кнопочка, і ви можете її, як кажуть в народі, зламати. Та? От вона, бачите, як вона рухається. Це дуже комфортно. Окремо ви можете ось цю бокову підтримку підтиснути. В режимі спорт, до речі, вона автоматично вас підтягує, підтискає по боках. Що стосується місця ззаді, так як це бізнес-седан, місця ззаді абсолютно достатньо. Неправильно зараз стоїть це сидіння, насправді я сам зараз не за собою сиджу, але знову ж таки місця абсолютно достатньо. У нас ззаді підігріви задніх сидінь, клімату ззаді не треба. Я розумію, що це не є велика сильна опція. Гарно світиться, до речі, дверні карти, і знизу, і зверху підсвічується. Є люк, що теж було вагомо. Ну і в принципі і все. Сидячи тут ззаді, ти розумієш, ти сидиш в сучасній машині. Але питання, як рулиться трьохлітровий дизель у порівнянні з конкурентами, тих самих, наприклад, BMW або Audi? Переходимо під капот. Під капотом B57, я вже казав, трьохлітровий дизель. Буває двохлітровий бензин, трьохлітровий бензин, між ними ще буває гібрид двохлітровий, буває дизель двохлітровий, буває дизель трьохлітровий. Сьогодні говоримо конкретно про цей двигун. Нічим фактично не відрізняється від двигуна N57, від нормального класного двигуна. У нас є EGR одного контура.
І є ще EGR другого контура. Для чого це робиться? Двохконтурний EGR високого і низького тиску. Це робиться для того, для екології. Для того, щоб в певних режимах ще якось попробувати допалити ту сажу назад, подати її на впуск. Я розумію виробників машин, які хочуть заради екології це робити, але повірте мені, вони це роблять тільки тому, щоб залишити 3 літри. Слово. Не буде скоро цих двигунів вже. А я абсолютно впевнений, що скоро 3 літри не буде. Їх будуть максимально обвішувати якимись гібридними установками, щоб максимально вони не були заведені і так далі, тому що екологи роблять своє, вони борються і вимагають від нас, як мінімум, їздити на малокубатурних машинах. А це машинка, яка приносить купу задоволення. Має 195 кВт, 265 кінських сил, з головою вистачає їздити, з головою вистачає обгони робити і так далі. Чіпанути можна його з запасом ще на 70 кінських сил накрутити, 300 коней точно, легко, не одним оком і ти полетів. На задньому приводі, на такій машині це відчувається дуже-дуже класно, тому що якщо я їздив на F15 3-літровому дизелі, я вам скажу, що машина теж досить цікаво їде, прикольно, все, ти сидиш трошки вище, трошки інші відчуття. Коли ти сидиш нижче, потужність відчувається зовсім по-іншому і прикольніше. Що ще сильно розказувати? Надійний двигун, надійні ланцюги, до 200-250 тисяч ви не полізете до ланцюгів. Змінили ще систему вприску, трішки більше дали тиск по форсунках і, в принципі, більше нічого. Саме що цікаве, що машинці ці я проїхав фактично 200 кілометрів і середній розхід 6 з копійочками літрів, зараз я покажу, а по трасі мій розхід був 5,5 літрів, 5,7 літрів солярки. Це я їхав спокійно, біля 100-120 по трасі, от такі деякі обгони були, але не 80, щоб ви розуміли. Тобто цей двигун ще й економний, як мінімум, мені так здалося, тому що трьохлітровий дизелях їздив багато, і в середній розхід по трасі це там до 8, ну до 7, якщо тошнити, ну точно не до 6 в мене не було ніколи. Так, щодо комфорту від їзди, я вже казав, коли ти їдете в режимі комфорт, трішечки машина жорсткувата, ну, але вона така жорсткувато зібрана суто на нерівностях. Коли дорога рівна, вона поводить себе от м'яко, от нас там гойдає, все, питань немає. Чути, як переїжджаєш нерівності, але при цьому в режимі комфорт гарно відзивається на педаль, без проблем. От легеньке натискання, зразу бгу. До речі, класно мурчить трьохлітровий дизельок. Здавалося б, що дизель не має видавати гарний звук, але він такий приємно, такий, ну, класний звук. Далі, щодо там різних там функцій, щодо асистентів і так далі. Все просто. Ви можете самі собі обрати, які асистенти вам треба, який водій під себе підналаштувати, є комфортне сидіння, Кермо під'їжджає під водія, під ключ. Це все зрозуміло, це все по BMW-шному, сидіння теж під вас спинка підрегулюється. Ну, тобто, фактично все, що для комфорту треба, в цій машині є. І саме, що цікаве, що от я їхав на машині, ставав на заправці, от ми тільки що знімали перебивочки, підходять люди і зразу, а не продається? А що там, а що там і що там? Привертає дуже сильно увагу п'ятерочка в БМ-пакеті, дизельна в седані. От просто повертають люди на неї голову, коли ви приїжджаєте поряд, тому що розуміють, що це щось от воно гарне, і що би не казали, воно таким і є. Можливо, трішки буде комфортніше, вальяжніше, я вже казав, на А6, на Е6, але якщо по-чесному, то машина відчувається в ній завжди така драйвовість, тобто завжди заточене кермо, все. Одне натискання в спорт, все, машина їде цікавіше, веселіше. Ух ти, йолки-палки. Їде гарно і цікавість їзди ще в чому? У нас задньопривідна машина, нагадую, а вона буде зовсім по-іншому рулитися, чим повноприводна. Вона буде така трішки цікавіша, екшену додавати на дорозі, тому зразу от щиток LED стає в режим спорту, там кіловати, всі штуки, все отак в комфорті. Отак в спорті, тим більше спорт і окремо можна собі тут індивідуал налаштувати і конкретно, що ви хочете, щоб що працювало і як там. Бачите, амортизатори окремо налаштувати, рульове кермо, як працювати двигуну, КПП, салон, там поперекова підтримка, чи вас підтискатиме сидіння, чи ні. Все це можна налаштувати і все це класно, тому що сучасна машина для людини, яка цінить комфорт, має можливість швидко їздити, комфортно їздити, це все поєднано в одній машині. І от зараз в режимі спорт класно. Нагадую, що ще й не досить того, що там в спорті чи в комфорті невеликий розхід машини, точно по місту там 9 літрів максимум, точно не більше. І як ви не можете більше їхати, хоч би ви того хотіли, тому що по трасі, кажу, у мене був розхід до 6, середній за довгу поїздку. А давайте подивимося зараз тут в меню, що в нас там показує. У нас зараз 12,3, але зважайте на те, що там мийка і так далі, тому подібне. Це 12,2. Можна глянути тут різні налаштування, що пов'язано, тут всі знають, та, все, що пов'язано із двигуном, можна подивитися, коли там ТО робилося, потім історію обслуговування BMW, коли що робилося, на якому пробігу, що робили на пробігу 102 тисячі кілометрів, масло замінене і так далі. Все це BMW прописується, все це можна глянути. До речі, в машині тиск, датчик тиску коліс, можна глянути, який тиск у нас 2,4, 2,5, 2,5, все чотенько. Все гарно. Профілі, до речі, машина 19-го року, мова російська, української мови немає, це мінус. Ну, все, погнали. Є машини старт-стоп, все це легко відшивається.
І можна цей старт-стоп викинути. Машини є AdBlue, вона мусить бути вже в цих роках, і у машини є ну, старт-стоп, я вже вам це казав. Тому, в принципі, якщо відшити екологію, зробити якийсь там даунпайп, це така буде зажигалка, що ви собі просто не представляєте. І напевно, що кожен обирає для себе, чи брати повний привід X-Drive, чи ні. І тут, якщо для екшену, якщо для такого, знаєте, півроку зими, слизької дороги, тебе машина, і хочеш трошки, щоб одне місце арматуру перекушувало, то задній привід саме то. Машина обладнана двома ключами. Це стандартний ключ, всі БМВісти його знають, люблять. Відкрив, закрив, в принципі, нічого цікавого. Машина там фарами тут підсвітила, все. Но є ще ось такий ключ, сучасний ключ, який використовується в BMW. Що він має? Він має отаку функцію, як повноцінний телефон. Ви розблоковуєте і вам показує інформацію про автомобіль, запас ходу, який зараз залишився в автомобілі. Ви можете запустити Webasto або вже, або виставити, наприклад, діапазон, коли ви хочете, щоб вас машина зустрічала. В принципі, все. Тут збоку ще буває кнопочка, якою ви натискаєте і тримаєте. Машина заводиться, і ви можете нею під'їжджати вперед або назад. У нас такої опції немає, називається опція дистанційного паркування. У нас опції такої немає, як мінімум такої опції не було потрібно, але цей ключ треба підзаряджати. Він тримає в середньому тиждень, в середньому два, як коли від ситуації. Він завжди з машиною на зв'язку намагається бути. І якщо він сідає, в машині є безпровідна зарядка, ви от просто ставите на безпровідну зарядку, він там заряджається. Мало хто з БМВістів думають, що мало хто це знає, думають, що треба тут діставати отаку от заглушку і на міні USB сюди заряджати. Ні, його достатньо безпровідну зарядку кинути, і воно там буде заряджатися. Це класна штука. І ще одна немаловажна штука, яка є прикольна. Повністю сівший ось цей ключ, повністю. Далі працюють в ньому кнопочки: відкрити багажник, закрити, відкрити машину. Тобто він повністю розряджений, працює як нормальний ось такий ключ. Тому екранчик цей як мінімум, ну, прикольно виглядає. От такий ключ. При тому, що є програма MyBMW, де можна все це саме реалізувати в програмі, дистанційно з телефона відкривати, закривати машину, запускати Webasto. Єдине, що з телефона не можна рухати машину вперед-назад. Ну і з цього ключа в цій машині, в цій комплектації ми теж це зараз вам не можемо показати. Забув по двигуну, до речі, сказати. У нас одна турбіна, буває двигун, у нас називається 530, буває 540 дизель, це з двома турбінами, а потім є зразу з чотирма турбінами. Називається 550D, це той самий двигун, що на X6, на X7 ставиться, називається там M50D, самий потужний, це 3-літровий дизель. Все, обмежили вони зараз переважно, якщо ми говоримо не про М, обмежили двигуни 3 літрами, 2-3 літри, крапка, більше немає, все. На цьому питання закриті, тому обирайте для себе хто що хоче, але як мінімум з одною турбіною 3-літрового двигуна точно вистачає, це правильно BMW, отак я вам маю. Як кажуть БМВісти, пакет Сок буває тільки 2-літровий, BMW тільки 3 літри. У нас є безпровідна зарядка, два підстаканники, є вихід на USB, щось можна поставити, відключення кнопка стабілізації, кнопка вибору режимів їзди, кнопка, самий селектор КПП. Кермо у нас під'їжджає, сидіння теж. Щодо iDrive, можу сказати, що користуватися оцією всією системою для BMW-істів буде просто. Для людей, які не мають досвіду в цьому керуванні, оці всі їхні бокове меню, таке меню, сяке меню, все можна, до всього можна привикнути, але воно є до певної міри важке. Багато для кого може статися, що воно є перенавантажене, інакше скажу. Знову ж таки, є безпровідний Apple CarPlay, ним можна користуватися без проблем, бачити, дзвонити, навігація і так далі. Не треба ніяких дротів приєднувати. Щодо блоку управління кліматом, все стандартно, все типово. Тут теж типово для блоку, де радіо, де ви можете на ці кнопочки собі якісь функції додати, які хочете. У нас вони цих функцій немає і все. На кермі все просто, все надійно. Емочне кермо грубе, таке воно, знаєте, ну, багато для кого здасться, що воно таке загрубе, але мені воно таке подобається, воно як мінімум базовий руль BMW виглядає, ну так, по-бідному. Маленький невеликий бардачок, ну такий, я не знаю на що там, мобілка, там є вихід на USB, і в принципі все, що можна сказати цікавого про машину, якщо сидіти тут, так? Щодо сидінь, щодо всього, машина комфортна, низенька, гарна і при тому, що класно рулиться, і давайте порівняємо її словесно, порівнюючи, наприклад, там із Єшкою, із Audi A6 і цю машину. І так, якщо обрати, якщо ви думаєте над Єшкою, над такою п'ятерочкою або над А6, все ж таки BMW рулиться прикольніше, якось збалансовіше. В BMW завжди налитий важкістю руль, кермо, завжди. В Е6 воно буде не таке. Щодо функцій, можливостей машини, можливо, Єшка буде і плавніше в деяких моментах за п'ятерочку, але ця машина налаштована якраз от на спорт. І відчувається, що її заточили під спорт. В А6 теж буде комфортніше, я маю на увазі плавніше в деяких моментах, чим на цій машині. При тому, що тут ще й просто 18-та резина, а куди вже далі ставити ту 20-ту, яку ви хочете, чи там, наприклад, 19-ту. Тому, якщо обирати з цих всіх машин, я можу вам сказати, якщо ви молода людина і хочете собі придбати G30 кузов п'ятерку, ви жаліти не будете ні абсолютно ні грама. Абсолютно. Но є одне но. Якщо ви старша людина, старшого покоління, тоді для вас, напевно, що та сама А6 або просто Єшечка. От я розумію, коли старша людина купляє Єшку. Я таких мав клієнтів, і я таких клієнтів знаю. І я знаю таких людей, які їздять. Но я не уявляю людину, яка піде в салон і купить собі трьохлітрову <laughs> задньоприводну BMW, п'ятерочку, особливо на пенсії. Тому робіть висновки. А що по багажнику? А багажнику, як Як всіх BMW, місця відносно достатньо. Під підлогою у нас нічого немає. У нас є маленька кишенька тут збоку, там якась викрутка, якась ще мілочовочка, все. Багажник сам по собі довгий, широкий, можна спокійно положити сидіння з багажника, щось перевезти, але ця машина як мінімум не має великої погрузочної ширини, тому що сюди якийсь чемодан ще умовно запхати можна, але якийсь холодильник, ванну ви в такій машині не перевезете. Але і в такій машині не треба перевозити, для цього є що правильно, універсали, пенсіонерські універсали. Хто не любить універсали, все одно пишіть до нас, все рівно ми вам приженемо класний універсал. Але якщо по-чесному, то машинка ця, багажника в ній абсолютно достатньо, з головою, в різних подорожах, в чому-небудь ви собі зможете це дозволити. Єдине питання, кажу, перевезення великих і об'ємних речей. Машина в суперкласній комплектації, як на мене. Там чорна стеля, люк, М-пакет, проекція, дотяжки дверей, М-диски, гальмівна система, трьохлітровий дизель, задній привід надає суперкласних емоцій. Такий автомобіль, я думаю, що дуже гарно буде служити своєму замовнику, тому що в ньому зібрано фактично все найкраще, що є в бізнес-седані, а саме марці BMW в п'ятерочці. Так? Машина, правда, у 2020 році був рестайлінг, вона ще трішки цікавіше виглядає, але там вже буде оверпрайс. Якщо ви хочете знати ціну на машину, я ще раз нагадую, напишіть під відео коментар з ціною, якою ви думаєте. Я дам відповідь, чи ви попали чи ні, через 5 днів після публікації відео. Якщо ви вгадали, плюс-мінус, або хто максимально точно вгадає, точно відправлю, зв'яжуся і відправлю таку бочечку класного німецького пива. Друзі, за баварський автопром, Німеччина рулить. Дякую всім за увагу. Ви знаєте, до кого звертатися за класними машинами з Європи. Погнали підбирати для вас ще класні машини з Європи.